Наше море знаходиться в досить цікавому екологічному стані. Значить, перш за все, як останні спостереження показують, у нас спостерігається у вересні так названий червоний приплив. Мова йде про те, що в великої кількості розвивається фітопланктон, який і надає такого кольору воді. І це пов'язано з кількома факторами. Це і висока температура, аномальна висока температура для вересня, це і певна солоність, яка спричиняє масовий розвиток саме цього виду фітопланктону, і велика кількість споживних речовин, які взагалі і впливають на це. От такі явища, цвітіння води називаються, вони спричиняють у тому числі такі негативні, пов'язані з гіпоксійними та аноксійними становищем морських вод при донному шарі. Мова йде про те, що після того, як гине оцей от фітопланктон, який в масовому кількості розвивається, він опускається на дно, і там вже розходує оцей кисень, який є, і заміщує його, і отримуємо сірководень. І в результаті цього, наприклад, в результаті апвелінга, цей придонні води потрапляють сюди ближче до узбережжя нам, і ми бачимо навіть при теплій погоді холодну воду і запах сірководню. При червоному приливі вам не буде дуже комфортно просто купатися. Крім того, є фітопланктон, який потенційно є токсичним. Чому я кажу потенційно? Тому що той самий вид фітопланктону у прісній воді ознаки проявляє токсичності, а у морській воді, більш солоній, може не проявляти. І для цього потрібні спеціальні дослідження зробити. Для цього повинні певні прилади і так далі, і так далі. Те, що ми наразі поки що це не зробили. Тому і предостерігаю людей, ну, не купатися, не пересілювати себе, не заходити в воду при червоному припливі.